Цукерочки, ні світ, ні заря, а я прийшла на свідуху з такою ж красивою жінкою,
Ніхто не
як всі ми українки.
Як всі ми українці.
Розкажіть мені, дівчата, чуйте мене добре, я перший раз бачу цю жінку, але я наслухана так про вас. Я хочу тримати вашу руку, я хочу вас фотографувати, я хочу про вас знати все і навіть більше.
Спасибо. Спасибо.
Розкажіть мені, звідкіля ви?
З села Маріуполь, Україна.
Маріуполь. А коли приїхали?
Приїхала вже 3 года. 3 роки.
І я так само.
3 роки.
І ви вже італійською розмовляєте?
А я здесь 20 лет уже, 23 года.
Отож ви вернулися в Україну, а потім приїхали?
Там была и потом сюда.
А, ви туди-сюди, да? І як вам тут, скажіть мені?
3 года. Не дуже хочу очень на родину, на Україну.
Скажіть.
Де родився, там і пригодився.
А що таке в нас є специфічне, унікальне, що нема у них?
Но сейчас нет возможности.
Вони ж, здається, живуть тут, ми кажемо про Венету. Таке стабільне, комфортне життя. Але не хватає для мене, одеситки, не хватає цього цимусу, знаєте, не хватає цієї
Изюминки, изюминки, да.
ізюмінки. А що для вас, скажіть мені? Я бачу, що вони при грошах, при машинах, при костюмах, при гарній обувці, але не бачу цієї joy, знаєте, не бачу той радості.
Той радости жизни, да.
Да. Може, тому що ми пройшли такий опит у житті, що ми з маленького можемо бути щасливі.
Общения. Да.
Але що ви вважаєте? Це моє мислення, ви що вважаєте?
Ну, что я уважаю? Что я уважаю? Там мои друзья, родственники, моя земля, где родилась, это могила моей мамы, родителей. Все это очень дорого для меня.
А приїхали 20 років тому, тому що тяжко було в Україні.
20 років смотри. Ну, не поэтому. Дети родились, я приехала помогать детям поднимать, детям внуков.
Класика жанра.
Да, внуков поднимать.
Класика жанру. Угу.
Переехала туда.
І затягнуло.
Да, и по неволе.
А що робили, коли приїхали? 20 років тому?
Я что тут робила? Ну, в основном поднимала детей. Потом вышла замуж за дедушку старенького.
Угу.
И он мне оставил пенсию и жилье.
Угу. Угу.
Ну, то я не стремилась к этому, что пенсия была там, смотрела за дедушкой, и он любил, и оставил мне и завещание, и жилье, и пенсию.
Угу. А він у вас любився? Обалдеть.
Ну, вот это так.
Це судьба? Що таке судьба? Судьба нам написана, чи ми самі пишемо?
Ну, сами пишем свою судьбу.
Але ж ви не знали, що так трапиться?
Не, не знала.
Отож було написано?
Було написано, да.
Бачите?
Було написано.
А вам скільки років?
Одесса?
Да.
Вот там-то три. Ну, себя чувствую, как Анечка написала, на 35.
А яка ваша формула?
Что чувствовать?
Що вас робить такою живою?
Я это не чувствую. Не чувствую я.
Ну, але ж було 20 років, 30, 40, 50, 60, 70. Це був якийсь екватор, що ви зрозуміли, о, вже я йду на зниження.
Но, но, но. Sempre quello.
Не було такого.
Всегда я так, пока не чувствую снижения еще.
Кредит. А, тому що любите життя?
А особо как-то так иду авторитетно в жизни, особо не чувствую себя слишком активно.
Тому що активна може.
Так идет жизнь по себе, по течению.
Угу. А коли ви в Україні були, ви скучали за Італією?
Чтоб так немножко слишком не скучала.
Не скучала.
Там дети, внуки.
Угу.
Вот, любила Украину свою. Очень. Я так.
Слава Україні!
Да, слава Україні, героям слава.
А що таке для вас кохання, скажіть мені?
Що таке кохання? Ну, я вам скажу, для меня особо в моей жизни кохання как такого не было.
Угу.
Не было.
А як така гарна жінка і не було кохання?
Не было кохання никакого. Я вот это родила девочку, в одного влюбилась, родила.
Влюбилась і кохати різні речі.
Да, да.
Різні речі. Угу.
И вот есть дочка, а как такой любви у меня в жизни не было, я не чувствовала. Любовь была к детям своим, к работе, а любви...
Тобто вас чоловіки не носили на руках?
Но, нет, никто, никто.
Знаєте, дуже часто кажуть, що жінка світиться, коли вона любить і любима. А ви світитесь, тому що...
Не, люблю, что, да.